До збору ягід лохини залишилось зовсім небагато, і нам зараз варто подумати про те, як захистити нашу лохину саме в цей період, адже зараз дуже така волога погода і тепла, і це максимально сприятливі умови для розвитку різних грибкових захворювань. Це може бути і антракноз, і моніліоз, і сіра гниль, і різні-різні ці хвороби. Але слід пам'ятати, що варто використовувати препарати, термін очікування яких не перевищує дат до збору вашої ягоди. Тобто, якщо ви плануєте зібрати ягоду через двадцять днів, то термін очікування препарату має бути не більше п'ятнадцяти, тобто, щоб ваша ягода в майбутньому була чистою. Можна використати такі препарати, як Квадрістоп або Свіч, які гарно борються проти е, таких хвороб, як сіра гниль та інших грибкових захворювань. Це дуже важливо зробити саме зараз, поки в нас є час до достигання ягоди. Вже ближче до плодоношення можна використати фунгіциди біологічного походження, термін очікування в яких взагалі є мінімальний. Тож захищайте свою лохину, нехай вона у вас буде великою, гарною і смачною.